Спочатку хотілося б почути декілька слів про ваш колектив, щоб познайомити краще наших журналістів, глядачів з вами.
Ми PRIME ORCHESTRA, ми з міста Харків з України. Народився цей колектив у дві тисячі чотирнадцятому році у місті Харкові і був заснований як проект кросовер-оркестр, який може грати сучасну музику з додаванням класичного оркестру.
Ну, не тільки, скажімо так, сучасну, а класику не в прямому розумінні цього слова, а класику рок-музики, класику поп-музики і навіть класику електронної музики.
Угу.
Тобто ми хотіли створити сучасний оркестр, який може виконувати ці задачі.
Я думаю, вам вдалося це. Як змінилося життя PRIME ORCHESTRA після початку повномасштабного вторгнення?
Кардинально змінилося життя.
Як у всіх.
Як у всіх, так. Ну, перші місяці ми були, як і всі, шоковані в Україні, але дуже е- швидко ми мобілізували всі зусилля, що можемо, і е- почали просто думати, що ми можемо зробити, щоб бути корисними для того, щоб якнайскоріше прискорити перемогу. І звісно, що музиканти, в першу чергу, це ті, хто може додавати а, стимулу великого і натхнення у тому, щоб не падати духом і давати людям надію також, що скоро все в нас відбудеться. І тому ми вирішили поїхати за допомогою дуже-дуже багатьох людей, а, за допомогою ЮНЕСКО, за допомогою Харківської міської ради, обласної ради а, і Міністерства культури України.
Міністерство культури, звісно.
Ми змогли поїхати у декілька наших перших турів, які саме завдання яких було, це розказати, що відбувається в Україні на той час. І по можливості зібрати допомогу як матеріальну, так і духовну для людей, які виїхали і теж за кордон, яким треба була і підтримка моральна, так, а в Україні потрібні були е, кошти і харчова, гуманітарна допомога. Тому ми і зараз продовжуємо цю місію. Я думаю, Юрій розкаже більше, все поетапно, да, звісно.
Так, я більш детально розкажу, що зараз відбувається.
На що зараз ваша спрямована допомога найбільше? На що ви збираєте гроші зараз?
Е, ну, було багато вже того, що ми зробили, як вже сказав Олексій, тут на початку війни це були продукти, це було, був одяг, це було медичне медичні препарати, медичне обладнання. А потім уже, ісходячи з того, що запитували у нас, то, що було максимально потрібно. Ну, наприклад, в прошлому році, десь у листопаді, ми одні з перших вже почали відправляти генератори, тому що почали бомбити інфраструктуру, і за зиму нам вдалося зібрати кошти, купити, відправити десь п'ятдесят генераторів.
Мгм.
А потім був запит на, на машини швидкої допомоги для волонтерів харківських, які почали виїжджати в деокуповані райони Куп'янського регіону.
Мгм.
І зараз якраз ми збираємо кошти для того, щоб укомплектувати ці швидкі допомоги медичним обладнанням для діагностики, для допомоги, реанімаційні набори, тому що там всяке буває.
Мгм.
Бо, ну, такий регіон досить складний і небезпечний, тому це дуже потрібно. І ще до нас звернулися волонтери, які волонтерська організація, яка не так давно, десь неділі три тому назад, вона, їх автомобіль попав під обстріл у Куп'янську на мосту, там загинули два волонтери, загинули люди, яких вони перевозили. І тому їм потрібен новий автобус для евакуації маломобільних людей. Тому зараз ще збираємо на нього.
Ви круті. Ми дуже вам дякуємо за те, що ви допомагаєте нам. Чи можете ви розповісти про те, як змінилася культура українська від початку повномасштабного вторгнення? Як змінилися ваші цінності, цінності взагалі митців у воєнний час?
Ну, по-перше, орієнтир став більш спрямованим, більш об'єднаним, тому що якщо раніше, ну, на наш погляд, регіони були трохи обособлені, да, між собою, і зараз більше а, з'явилося такого, що об'єднане.
Так.
То, ну, тобто, по-перше, всі стали відчувати а, своє коріння українське саме безпосередньо.
Так.
І тому, до речі, в нашій музиці, що ми привезли сюди до Європи, ми обов'язково використовуємо елементи української музики і саме українську музику стилізовану під рок. Тому що це сприймається, публіка з захопленням і з великим інтересом чує цю музику, вона ознайомлюється з цим. Тому українська культура, по-перше, вона беззаперечно має своє місце у світовій культурі, і ми от потрохи-потрохи займаємося, як і багато артистів, займаємося а, Я, я, як це сказати? А, про... Забув це слово. Промоушен. <laughs> Так, промоушен.
Ну, така буде промоушен.
Промоушен української культури. Добре.
Популяризація.
Так.
Популяризація, добре. Хай буде так.
Ну, я хочу додати від себе, що, е, е, звісно, це дуже складний такий період і е, дуже відповідальний для багатьох митців, хто займається, е, займався і займається культурою, тому що е, ну, якщо не висловлю, не висловлюватись, якщо не робити якісь е, е, меседжі для людей, які тут проживають, тому що для них е, е, все-таки наша війна, вона десь там. І вони не розуміють того, що якщо б не ми, то вона була б тут. І це дуже важливо донести їм.
І слава Богу, що не розуміють.
Да, і ну, я хочу сказати, що ну, ну, досить багато людей підтримує нас. Є, звісно, ті, які там дивилися Russia Today або ще щось, це таке діло. Але е, більшість європейців все ж таки вони на нашому боці, вони підтримують і е, пожертви роблять, і їм дуже цікаво дійсно почути ще щось е, цікаве українське, тому що народну музику, в принципі, тут українську знають. Тобто класична така література або щось народне, це, це для них більш-менш знайомо, тому що це було і раніше, це було багато. Але яка е, сучасна культура України, ніхто не знає. І зараз якраз е, така можливість, я, ще маю, я думаю, що це такий шанс якраз популяризувати нас не тільки як людей, які добре знають своє коріння, а і як тих, хто такі ж, як і європейці, з такими же поглядами, таким же сучасним ставленням до музики, до інших видів. І тобто ми не десь там живемо в якомусь кам'яному віці, а ми можемо дарувати людям і показувати свій рівень і своє бачення, наприклад, тієї ж музики. Тому що на наших концертах вся музика, яка виконується, це наші власні аранжування, і вони не можуть їх почути ніде, тільки у нас на концертах.
Це дуже круто.
Тому що, ну, я вважаю, що, що це ми робимо на досить високому рівні, і я думаю, що якраз дуже багато з них, хто приходить на наші концерти, вони не очікують такого рівня. І це досить приємно, коли після концерту всі вже по-іншому починають відноситися до української культури.
Це дуже круто.
Хочу, хотів би ще додати, що а, дуже приємно і дуже важливо бачити на наших концертах молодих людей, тому що а, більш старше покоління, воно, ну, як, якось знайоме з тим, що є Україна така, да, ну, така, така країна собі, в неї зараз війна, так, це, це дуже погано і сумно. Але коли приходить молоде покоління, вони, воно знайомиться саме, що от така культура, да, є такі прикольні там дівчата та хлопці. Це для нас, ну, така нормальний такий показник.
Це дуже круто, що ви популяризуєте українське. Це, я вважаю, дуже важливо, особливо зараз. Наостанок, що би ви хотіли сказати нашим чеським друзям, які це дивитимуться, та українцям, які побачать це інтерв'ю? Що б хотіли побажати?
Ну, по-перше, що наша перемога неминуча, перемога України. І це обов'язково відбудеться. Сил нам всім, по-перше, і натхнення. Ми дуже сподіваємось, що наша музика допомагає усьому, щоб підтримувати моральний дух.
Ну, і ще я хотів би подякувати всім, хто допомагає українцям, всім, хто допомагає Україні, посильно, як може, не обов'язково коштами, добрим словом, якимось постом чи якимись словами підтримки. Це для нас дуже важливо. І е, побажати хочу, щоб ви цінували один одного, кохали один одного, жили повним життям і жили в мирі.
Я впевнена, що так все і буде. Я дуже дякую вам за інтерв'ю. Бажаю сьогодні вам вдалого концерту.
Дякую. Дякую.
Дякую.